Оспіваймо вірні, велич Божого для нас благодіяння, бо за наші прогрішення ставши людиною, нашим очищенням очищується в Йордані, єдиний чистий і нетлінний, освячуючи мене і води, і голови зміїв крушить у воді, зачерпнім отож воду з радістю, браття, бо благодать Духа для тих, хто вірно черпає, невидимо подається від Христа Бога і Спаса душ наших.
Для більшості християн свято Богоявління Господнього асоціюється з цим особливим обрядом освячення води, який здійснюється як в переддень свята, в навечір'я Богоявління, так і в сам день свята після Божественної літургії. Чим важливий цей обряд? Що він нам пояснює, що він допомагає нам усвідомити? Для того, аби відповісти на ці запитання, слід переорієнтувати свою свідомість, слід сприйняти, попробувати сприйняти воду не лише як побутовий елемент. Для цього треба звернутися до біблійної і церковної традиції, в якій вода займає дуже важливе також символічне значення має. Перша річ, яку нам допомагає зрозуміти цей важливий обряд освячення води, це є усвідомлення важливості створеного Богом світу. Освячення води, яке здійснює церква, базується на події хрещення Ісуса, яку описують євангелисти. Господь Ісус приходить до Йоанна, щоб хреститися від нього, і входить у води Йордану. Цей момент має дуже важливе значення як в самих Євангеліях, так і пізніше в піснеспівах, котрі ми чуємо постійно на свято Богоявління.
Момент входження безгрішного Ісуса, Ісуса, який не потребує очищення, який не має гріха, у воду сприймається як дуже важливий момент для освячення світу і, і людини. Адже вода у Біблії, а також і в християнській традиції, має значення первісного елементу, важливого дуже елементу у Всесвіті, який підтримує життя. І оскільки Ісус входить у воду, Він цим жестом наче освячує усю матеріальну дійсність. А коли Він виходить з води, то відбувається оце справжнє богоявління. Голос Отця свідчить про нього, і Дух у виді голубинім сходить. Тут, звичайно ж, прослідковується аналогія з книгою «Буття», де описано, що Дух ширяв над водами. Тепер Дух знову ширяє над цими освяченими, оновленими Ісусом водами. Таким чином, ця подія знаменує собою початок спасіння всього світу, усієї матеріальної дійсності. Бог воплочується, Бог понижує себе для того, аби виявити всьому світу, усьому творінню, яке Він створив, свою невимовну любов. Святі отці дуже гарно, символічно пояснюють цей жест Ісуса, кажучи, що коли Він скинув з себе <clears throat> одіж, щоб війти в воду Йордану, то цим Він наче представляє, що Він готовий відмовитися від пишноти божественної, яка йому належить по природі, для того, аби зійти до людини і спасти її. Наступний дуже важливий момент, який нам водосвяття Йорданське допомагає усвідомити, це усвідомити реальність свого хрещення. Адже історично обряд освячення води походить, власне, з таїнства, з обряду таїнства хрещення. Таїнство хрещення, яке є основою нашого християнського життя, буття, фактично в більшості випадків виходить наче за рамки нашого е, усвідомлення, нашого сприйняття. Ми всі прекрасно знаємо, що ми були хрещені, однак майже ніхто з нас не пам'ятає цього моменту, оскільки ми були ще немовлятами.
Тому водосвяття – це є той момент, коли ми мали б собі наново пережити, наново усвідомити, ким ми є, що ми є дітьми Божими, зродженими з води і духа. Таким чином, почерпаючи оцю освячену воду в день Богоявління, ми наче вертаємося до джерела своєї віри. І третій важливий момент, який допомагає нам усвідомити, пригадати цей обряд освячення води, це є наша християнська місія. Ми знаємо, що після освячення води настає той момент, якого чекають дуже багато людей, момент окроплення нею. Але він не є для того, аби просто нас намочити на, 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 мороз, на морозяному повітрі. Він має важливе символічне значення, <clears throat> яке полягає в тому, що Божа благодать повинна поширюватися. Бог оновлює воду, освячує воду, а з нею і весь світ. І Він хоче, щоб ця благодать освячення поширювалася в оновленому ним світі. І ми є також тими, хто мав би нести цю благодать Божу у світ. Вона автоматично не може поширюватися. Вона поширюється через нас, через наші вчинки, через нашу, наші думки, через нашу поставу як християн. Тому цей момент окроплення води, і особливо момент, коли священник приходить для благословення домівок освяченою водою, треба сприймати як важливий поштовх для християнської місії у світі. Це є той момент, коли ми маємо зрозуміти, що ми є Божими посланцями, посланцями Його милосердя, посланцями Його благодаті, посланцями Його доброти в оновленому ним світі.